Привіт, дуже радий вам, вашим запитанням. І ось прийшло запитання. Я не думаю, що я можу на нього однозначно дати відповідь. Але питання дуже круте, і я думаю, що ми деякий час про то з вами будемо е, висловлюватись, е, висловлювати свої відчуття і роздуми. Отже, зачитую питання. Що головне в жінці і ще головне повинно бути в чоловікові для гармонійних відносин? <clears throat> Питання як всесвіт, воно космічне. Розумієте, я не намагався тільки що відчути, з якого боку потягнути. І не дуже відчув. Ну, якщо ми банально, це жіночність в жінці і мужність в чоловікові. Але ми знаємо, що в чоловікові дорогоцінні і здатність заплакати, його емоційність, не треба там зчіплювати зуби і вмерти стоячи. Але я думаю, що треба подумати над головним функціоналом. Жінка життя даюча. А слід батька у дитинці, він, взагалі ми з ним розбиралися, слід батька відбувається в час, в, в миг зачаття. От, коли сперматозоїд запліднює яйцеклітину, от тоді цей слід батька і відбувається. Але що таке жінка для чоловіка? Бо в контексті пари задано питання. Чоловіка для жінка – це фундамент, це, е, з, е, це, це всесвіт, але ключовий фундамент, на який спирає, спираючись чоловік на кохання е, своєї пари, спираючись чоловік здатен збудувати е, нові світи. При тому, що жінка життя даюча, е, творяч, утворююче начало. Чоловік – це руй, е, сила і руйнівна, і та, що будує. І натхнення це дає жінка. Цей подих, цей сенс життя надає жінка. Але що в цьому головне? Я розумію, що головне в стосунках. Тут дуже просто. Правда, довіра. Це її надійний фундамент любові і взаєморозуміння і так далі. З цього складається життя. Кожну мить бути, жити в правді, яка будує довіру між вами, і ця правда і довіра є надійним фундаментом життя. У любові. У любові. Надійним фундаментом любові. Отже, а що головне у жінці?
Ну, зрозуміло, мене дивують чоловіки, які кажуть, я люблю високих блондинок. Да. Те саме мене дивують жінки. Ми всі різні. І тільки очі лишаться з роками. Не лишиться ні блондинки, ні миловидної, ні стрункої, а очі, за якими лежить душа, яку ви вподобали. І це головне. Створити разом цілий всесвіт, заглиблюючись у ці очі, бездонні, бездонні очі, які не мають меж, які е, роздвигають ваші межі. Це неймовірно. І плине час, і ви станете зрілими, ваша шкіра, скорше за все, піддасться впливу часу. І форми, можливо, зміняться. Але мусить не змінитись той фундамент, на якому ви прожили життя разом. Можливо. Але це не точно. Отже, дуже класне запитання. Давайте подискутуємо або висловимо ліпше свої думки, що головне в жінці, що головне в чоловікові для створення правди. Я не хочу казати банальні речі. То, що і так зрозуміло про порядність, про то, про сьо. Це не цікаво. А відчути, що ж, що ж надихає вас створити пару, що б ви хотіли бачити. Я завжди пропоную пройти собі тест е, такий для себе більше, відчути відповіді. Е, розділити сторінку, аркуш паперу на дві частини. І на першій частині написати, що я очікую отримати від стосунків, від своєї пари в усіх напрямках. І матеріальному, і духовному, і емоційному, і сексуальному. Що я хочу отримати? Що я очікую? І на другій сторінці напишіть, що я готов, готовий, готова дати своїй парі в тому самому сенсі. І потім порівняйте і зробіть висновки. Подивіться, яка з частин сторінок буде більшою, де буде більше дефініцій, де ви хочете і очікуєте, чи де ви можете і даєте.
Це теж дасть певні відповіді вам на питання. А питання, я думаю, що відповіді я не дав. Отже, давайте висловлюватись, що необхідно мати чоловікові, жінці, для того, щоб створювати пару. Що головне, точніше, в цьому. Бо банально звучить жіночність. І так далі. Добре, чекаю на ваші дописи. Обіймаю. Цікаве питання. Чекаю ваших питань. Дуже радий вам, дуже тішуся нашому діалогу, що склався і розвивається.